Життя на тренерському містку. Кажуть, що на кожному матчі своєї команди наставник проживає маленьке життя. Сьогодні у рубриці «Поза грою» спеціаліст, у якого навіть такі маленькі періоди видаються надзвичайно феєричними. На тренуваннях Василь Козар завжди серйозний та зосереджений. А хіба може бути по-іншому? Адже на його плечах важка місія – виховати для українського гандболу ще одну плеяду талановитих гравців. Бо хто ж, якщо не він?
Не затримуйся трошки, давай інша. Оля. Давай, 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 давай.
На тренуванні галичанки царюють порядок та дисципліна. Тільки так, певен Василь Козар, можна здолати нелегкий шлях до успіху.
Жорсткий ще й диктатор, тиран. <laughs> Серйозно, я вам це кажу відкрито, це не є секрет.
Проте такі методи приносять результат. Зовсім юні галичанки уже зараз можуть приміряти медалі чемпіонату України.
Якщо десь спочатку я працював так, як мене вчили, не було того відчуття е, того, що ти робиш, бачення того, з чого треба починати, і відчуття того, до чого ти прийдеш. Сьогодні я можу це побачити на десь на два, на три роки наперед, на чотири.
Важку роль злого поліцейського Козар забрав собі, але галичанкам є у кого поплакатися на плечі.
Ну, наверное, до меня, потому что я все-таки как-то только закончила спорт, и я более стараюсь с ними психологически мягче подходить до всего. Не, а тренер более жестче, жестче уже.
Тренер тішиться, зараз контролювати дівчат практично не треба, вони усе роблять самі. Хоча інколи навантаження просто нестерпні.
Ні, ну у нас завжди після тренування, що ми змучені, що вже надоїло. От, ну таке, що тренер достав, що ну, але то все так, то дві-три хвилини поговоримо, а потім все рівно все проходить.
Останнім з тренування йде наставник. Коли випадає вільна хвилина, Василь Козар вирушає до батьківської хати. Саме тут, в мальовничому селищі Гірське, й минули дитячі роки Василя Козаря. Допомагати стареньким батькам Козарю в радість, тим паче, що навчений до того з дитинства.
Що вміє? Що коса, вили, що лопата, що в нього йде. Без, безперебойно. Все. Він як приїде, то мені порядок наведе на житлі. Від Б до С.
Особливо любить доглядати за коровою з милозвучним українським ім'ям.
Звати її Маруся. Це весь кальцій галичанки. <laughs> Всі вітаміни, які галичанка отримує, сир, сметану, молоко — це від цієї гарної коровки, яка любить нас. Це наш головний спонсор.
Ще за юних літ, згадує мати Василя, хлопець любив дивувати чимось смачненьким.
Такого не було е, чемного і не було такого дуже клопоту, але він так, він любив, от я до школи, Пішов до школи, і він наперед обійшов всі, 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 де е, піпеньки.
А ось тут, біля рідного потічка, плекалася його любов до риболовлі.
То було примітивне, звичайно, нитка звичайна, гачок – це скоба з зошита. Десь сестра сварилася за зошити, бо я ще в школі не вчився, але її зошити, скобку вкрасти – це було святе, підточити, гачок зробити, пірячко з курки. <laughs> Отака була вудочка.
Її Козар повіз з собою за кордон, в Кіпр.
Ви бачите, які риби ловилися у мене, які екземпляри, то такі спортивні. Звичайно, тут на Львівщині я таку рибу ловити не міг.
Часу побути вдома немає, адже у Львові уже чекають спраглі до перемог галичанки. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Поза грою.